Всім доброго дня! Ми з України. Всі, мабуть, знають, що дванадцятого липня з давен-давен святкується свято Петра та Павла. З давен-давен існував звичай в народі, особливо серед молодих українок дівчат, завивати берізку. Брали, знаходили берізку, брали три гілочки. Ось вони, як зараз упаде телефон, не, бо я знімаю, три гілочки, і їх заплітали. Заплітали так, щоб вийшла така, як коса. Ось бачите, може вам не видно. Все, дивіться, ось берете три, раз, два, і плетете як косу. Три, чотири, п'ять. Промовляли тільки тричі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І обов'язково перед цим загадували бажання. Ну, в основному бажання вже несли з собою, тому що прийшли ж до берізки, шукали її, значить, і бажання вже відоме вам. Як упаде телефон, не лякайтеся. Обов'язково плітали червону стрічку. Якщо її не було, просто якусь плетючу травичку, ожинку, чи, можливо, якийсь жито чи колосочок. Ну, це я, мабуть, зробила даром, що я так от прикрасила, тому що червоний колір кожен буде дивитися. Ну, я так постараюсь гарно завинути, що зараз швидко стемніє, бо нам треба, щоб воно до завтрашнього ранку вистояло. Якщо коса не пов'яне, не зламається, то значить, ось це означає, бо її ніхто там не, не одірве голову. Завтра ми прийдемо, я відзніму відео. То моє бажання, яке я загадала, обов'язково здійсниться. Це робили з вірою, з великим почуттям, молилися Петру і Павлу, звичайно, цим двом святим. Всі бачите, косичка є, відпускаємо її на волю і чекаємо завтрашнього дня. Шануємо українські традиції, любім українське. Ой! І пам'ятаємо, що Україна понад усе. З наступаючим святом Петра та Павла. Всіх люблю, всіх шаную.